Вітаю! Мене звати Біленець Анна Геннадіївна, я лікар-невропатолог. З якими скаргами звертаються до невролога? Це головний біль, запаморочення, поганий настрій, біль у спині, остеохондроз шийного, грудного, попереково-крижового відділів хребта, хвороба Паркінсона, хвороба Альцгеймера, розсіяний склероз, судинні захворювання, дисциркуляторна енцефалопатія. Дуже поширена проблема сучасного світу – це порушення мозгового кровообігу, як ішемічне, так і геморагічне, в незалежності від статі та віку хворого. Коли пацієнт звертається до лікаря з певними скаргами, ми проводимо неврологічний огляд, до якого входить оцінка неврологічного статусу хворого, оцінка дванадцяти пар черепних нервів, оцінка рефлексів та загального, загальної свідомості хворого. Після клінічного огляду та розмови з пацієнтом лікар визначає подальшу тактику ведення хворого. Головним обстеженням в неврології для виявлення патології головного чи спинного мозку являється магнітно-резонансна томографія чи комп'ютерна томографія головного чи спинного мозку. У людини є периферична та центральна нервова система. До центральної нервової системи відноситься головний та спинний мозок. До периферичної нервової системи відноситься сплетення та корінці. До ураження периферичної нервової системи відноситься онеміння верхніх чи нижніх кінцівок. Коли ви відчуваєте онеміння у зап'ясті, ліктьовому згибі чи плечі, це можуть бути ознаки тунельної нейропатії. Результатом обстеження для виявлення цього діагнозу є електронейроміографія. Здоров'я – це дар, який дається нам при народженні. Протягом життя ми витрачаємо цей ресурс. У нас з'являється апатія, поганий настрій, головний біль чи біль в спині. Тому не ігноруйте ці синдроми, звертайтесь до клініки Ланцет і ми вирішимо вашу проблему.